Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Так, ну що, зачепив сівалку. Будемо розпочинати посів сої. Ось трішки протягнув, приблизно там відрегулював. Устелив тут соєю. Ну, йшов помаленько, швидкість буде трішки більша. Ну, таке, таке розстояння. Ну, в принципі, терпімо. Там буде двадцять-тридцять штук на метр, будемо бачити. На швидкості воно, звичайно, буде менше. Подивимося. Отака от соя. Соя Г М О. Така от соя. Будемо сіяти он на тій ділянці. Зараз буду заїжджати. Цього року щось все збилося на купу. І соняшник, і картопля, і соя, все разом. Соя для мене це нова культура, я її ніколи не сіяв, нею я не займався. Хочу спробувати. Тут коло будинку посіяти. Тут ділянка в нас сорок соток. Засіємо. Тут було кілька культивацій вже. Викультивував, щоб було рівненько. Засіємо, подивимося, що воно нам покаже. Грунт висохає капець. Зараз заїжджаємо, будемо сіяти через рядок, тобто на відстані двадцять п'ять сантиметрів, бо тут сошники йдуть на відстані дванадцять з половиною сантиметрів. Ось уже, як можете бачити, посадили ми тут картоплю. Ось ця ділянка. Да, тут з грудкою, звичайно, ну нічого. Щось розмокне, щось буде окучуватися, щось розіб'ється. Буде все гаразд. Так, обнуляємо лічильника. Все, ставимо нулі. Ну і починаємо. Так, даємо назад зразу, бо сюди я не проїду, мені треба туди в ту щель вміщатися. Так, трішки її звертаємо. Незручно, звісно, це все робити. Ну нічого, так, поїхали тепер у цей бік. Так, їдемо вперед. Звідси забрав прицепа, бо ми би сюди не вмістилися. Тудою не вміщаємося, тільки остається сюди їхати. Так. Обережно, обережно, щоб тут нічого не вчепити. Так, проходимо, проходимо.
Так, спочатку заходимо на гон до гори. І пішло-поїхало. Так, от уже я на місці. Значить, що, хлопці, сіяти будемо через один сошник. Перекрив по одній заслонці. Будемо сіяти через один, це буде відстань. Будемо сіяти тільки заднім радком. Відстань буде між раді двадцять п'ять сантиметрів. Ну, не знаю. Можливо, це густо, може краще рідше, але поки будемо так пробувати, так як я кажу. Для мене ця культура нова. Не сіяв ще я цього. Ну, спробуємо. Як то кажуть, на помилках учаться. Тим більше це у себе, то, то нікому ми шкоди не принесемо, як то говориться. Наперед вибачаюся за вітер. Вітер страшенний. Хоча сьогодні гарна погодка, ну земля дуже швидко висохає. Ще, здається, ніби було мокро, волого, а вже вологи немає. Та волога десь поділася. Сіяти будемо на передачі бе чотирнадцять. Трактор, говорю для, можливо, нових глядачів, китаєць п'ятдесятисильний, Zoomlion Rk п'ятсот чотири. Сівалка Taarup трьохметрова на двадцять чотири анкери. Сівалка анкерного типу. Вона йде як прицепна, так і навісна. Так, сіяти будемо без маркерів, я думаю, тут буде добре видно. Ну що, розпочинаємо. Ну а ви пишіть ваші думки. Правильно ми це робимо, неправильно. Коментуйте, звичайно, підписуйтесь на канал. Можливо, щось ми не так робимо. Підказуйте. Все неможливо знати. Поїхали. Ну, як кажуть, з Богом, поїхали. Спочатку відсіємо краї. Зараз пройдемо кілька метрів, подивимося, що воно нам заспіває позаду. Я думаю, буде непогано. Тут буде два поперечних відсіва, то в принципі нам буде достатньо цього. Так, добре, так. Прибули. Піднімаємо. Вижалося. Задня. Так. Уперед. Назад.
Поїхали. Ну що, хлопці, скажу. Вже все в нас зазеленіло, виходить красота. Так, сіємо, відсіваємо зі швидкістю п'ять кілометрів на годину. Ну це я відсіваю, тільки зараз відсіємо, підемо на загонках швидше, звичайно. Поки так, бо, бо немає тут як швидше йти, тим більше керувати і все робити. Піднімаємо. Так, реверс. Так, реверс. Так, і знову ж таки поїхали. Слідуючий слід піде прямо. Так, ну що, хлопці, осталося ще буквально ну, дві-три сівалки і буде все засіяно. Отак от тут не засіяно, тут засіяно. Ну, звісно, погано, що повністю не закриває. От на таке відстань. Так, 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 так. Все-таки прийдеться, мабуть, чіпляти сцепку борін. А за сівалкою треба щось придумувати. Якийсь чи ланцюг. Щось, бо ну, багато, багато є зверху. Не закрита, особливо там, де колесо йшло. Не закриваю. От. А зверху щось треба до цього діла думати, бо це не годиться. Або переробляти на дисковий сошник. Ну, щось треба, щось треба робити, коротше. Бо вже там накрутив, цей прижим уже на всю працює, вже й низько піднімає сошники. Ну все одно воно не то. На пісках, да, на пісках воно буде гарно робити. Но не на чорній землі. На чорній землі не то. Не то пальто. Ну нічого. Так.
Ну, так ніби на глибині кладемо там на глибину п'ять-сім сантиметрів, закладається зерно. Десь якийсь сошник може і зверху. Місцями, місцями, не кругом, але місцями де-не-де там може бути видно. Ну. Ось так як тут, то ось як бачите. Вон соя. Ну, тут вона хорошо посходить. Ну, будемо це все діло коткувати, бо без коткування не буде кіна. Без коткування не буде кіна. Ну, зараз все-таки вчіплю сцепку борін, сцепкою борін я це все діло зафігачу. Закриємо. Ну і все, на цьому будемо завершувати наше відео. Ще закаткуємо тут, заборонуємо, щоб вже було нормально. Площа вирівняна непогано. Ну та й все, та й будемо завершувати. Так, ну вам будьте здорові, дивіться наш канал, коментуйте, пишіть ваші думки. Можливо, щось робимо не так.
Так, ну що, от уже кінцевий результат. Після сівби одразу вчепив, так як і говорив, вчепив сцепку борін. Сцепкою борін це все діло заправило. Не буду цього таїти, дійсно результат став на порядок кращий, зерна фактично не було видно зверху. Треба, мабуть, щось робити. От саме найкраще перевірено, за СЗшкою тягав колись ланцюг. Вчіпляли грубий ланцюг, була в мене СЗ один і вісім, і грубий ланцюг закриває найкраще, хто б що не говорив. Тому прийдеться, мабуть, розкошелитися, купити трьохметрова сівалка, метрів зо шість треба буде хорошого ланцюга. Можливо, хтось має, напишіть в коментарях, можливо, домовимося за хорошу гарну суму. Далі, як то говорять, будемо живі, здорові, будуть сходи, ми вам ці сходи обов'язково покажемо. Ну а ви підписуйтесь, коментуйте, ставте ваші вподобайки, слідкуйте за нашим каналом. Ну, на цій ноті будемо завершувати. Таке було сьогодні коротеньке, цікаве, нецікаве відео, вирішувати вам. Ну, вам бажаю мирного неба, будьте здорові. Пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять. Будьте здорові, всім пока.